Так, це десь ми практично доїжджаємо до Магдебурга і це є штау. Конкрети такий корок. Неймовірно. Ми вже їдемо хвилин 5 і, і цей корок все нескінченний і нескінченний. Це неймовірно, я такого ще не бачив. Люди повилазили, чекають, але їм довго, довго ще стояти, реально. Такої довжини. Я цим людям лише співчуваю, але я бачу, що тут також нам світить. Порок. Ну що ж, надеюсь, вона вибереться швиденько.